Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо. Осінній. Ні, восени то осінню. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ось і починається осінній сезон. Сезон, коли більшість обирають потужні, важкі мотоблоки. І саме сьогодні на каналі Булаточка Інфо хвилинка довіри для нашого підписника з Тернопільщини. І сьогодні Василь Леонтійович обирає собі ось такий асортимент. У нього буде мотоблочок Мотор Січ МБ-13Е. Це мотоблок, який йде з двигуном, бензиновим двигуном потужністю 13 кінських сил. Надалі я вас з ним познайомлю. Потім у вас в замовленні йде ось така активна фреза від українського виробника AGROMARKA, яка розроблена, як ви бачите, на основі ноги від мотоблока WEIMA і доданий ось такий ланцюговий перехідник. Надалі йде у вас в замовленні ось така щіпка від виробника AGROMARKA, яка адаптована саме під навісне обладнання оригінальне до мотоблоків Мотор Січ. Бачите, чим воно відрізняється. У вас в замовленні ось такий загортач, має назву подвійний загортач, дві стріли і ось така щіпка. І у вас в замовленні йде відвал для того, щоб вирівнювати землю або взимку розгортати сніг. І хочу відразу показати, що саме в комплектації йде отака щіпка. Її можна буде от сюди застосовувати. Це універсальна щіпка, але вам потрібно буде ось тут ось якось придумати. Саме ця щіпка розроблювалась і ця лопата під важкі мотоблоки, але надалі ми ось так залишили, тому що тут все дуже просто, профільна труба, хтось собі пальчик приварює і застосовує до різних мотоблоків. Дивіться, це ось такий ваш асортимент. І саме за хвилиночкою довіри, Василь Леонтійович, зараз я познайомлю з вашим мотоблочком. Відразу хочу показати за хвилинкою довіри серійний номер вашого мотоблочка. Ось так. Зараз, поки хлопці будуть показувати серійний номер двигуна, я обов'язково вам скажу, що мотоблок пройшов передпродажну підготовку, влиті мастила і в двигун, і в редуктор. В двигун 10W40, в редуктор 80W90. Як ви бачите, оригінальна WEIMA, ось така комплектація, керівництво, щуп, кріплення, тут якісь ще болтики є.
Мотоблочок дуже гарний. За основу стоїть унікальна КПП 4+2, яка має бортові редуктори, яка має вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. І дуже є відмінною рисою, то що у цього мотоблока є повноцінний диференціал і він блокується. Дуже все легко, зручно, надійно і саме головне, перевірено роками. Прибираю у бік. Ну і зараз за хвилиночкою довіри. Дивіться, я вам зараз перевірю мотоблочок. Відразу хочу сказати, що все навісне обладнання ми перевірили для вас, воно все встановлюється. І зараз ми в цьому огляді під'єднаємо активну фрезу, і ви побачите, як вона працює. Перед тим, як запустити мотоблок, перевіряєте нейтральну швидкість. Тепер тиснемо цей важіль вниз. Нейтральна швидкість є. Підходжу до двигуна, закриваю заслонку і запускаю, і заслонку прибираю. Тепер лівою рукою вижимаю важіль зчеплення, ставлю першу і зменшену. І рухаюсь вперед. Є. Тепер назад. Є. Дивіться, зараз перевірю, покажу, що таке диференціал на ось цій маленькій частині. Не з кожним мотоблоком можна так зробити. Але це Мотор Січ і це компанія «Булаточка», яка знайома своїх споживачів з такою надійною технікою. Так, давайте назад трохи. Ну і зараз збільшені перевіримо. Я бігти за ним не буду. Ну, тобто, відразу чутно, що таке збільшені. Рухаюсь назад. Ставлю першу, ставлю зменшену і блокування. І хочу показати, бачите, колеса заблоковані, і у мотоблока ще більше збільшується тягове зусилля. Для того, щоб мотоблок заглушити, тисну важіль ось так. Ну а саме зараз ми під'єднаємо активну фрезу. Для Василя Леонтійовича буде дуже цікаво, коли ми під'єднаємо активну фрезу і покажемо, що вона вмикається, працює. Тому залишайтесь з нами і в кінці обов'язково будуть бонуси для наших підписників.
Ну і поки хлопці зараз будуть під'єднувати активну фрезу, Василь Леонтійович, я навіть забув про ось таку гарну опцію. Це обертальний плуг від виробника AGROMARKA. Дуже гарний, працює, тому рекомендую. Ну, а хлопці ось тут встановлюють. Я покажу, як вона запускається. Обов'язково ставимо нейтральну швидкість. Обов'язково ставимо, щоб вал відбору потужності був вимкнений. Підходжу до двигуна, закриваю заслоночку. Так, стоп двигуна ось так. І зараз, дивіться, вижимаю щеплення, вмикаю вал відбору потужності. І дивіться, потроху відпускаю щеплення і перевіряємо фрезу. Ось так працює фреза. У нас на каналі є огляд від власника, який користується цією фрезою. Тобто все добре. Ну, ось так все виглядає. Надалі вижав щеплення і вимкнув вал відбору потужності. Щоб мотоблочок зупинити, ось так. Василь Леонтійович, ви є нашим підписником. Обов'язково ви отримуєте від нас ось таку бонусну картку, картку клубності, картку лояльності, на яку накопичуєте бали, списуєте бали, і потім можна їх змінювати або на логістику, <coughs> або на інструмент від локації «Мій інструмент». І так як ви, я вже сказав, є нашим підписником, обов'язково від локації «Мій інструмент», від мене особисто ви отримуєте ось такі перчаточки для того, щоб ще міцніше тримати свого українського козака. Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість ось так ось вільно працювати. Зустрінемось в наступних оглядах і обов'язково все буде Україна. До побачення!